Дорогі друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам і гарного суботнього дня, гарного відпочинку, гарних вихідних. Я бажаю відповісти на кілька питань, а також поділитись Божим Словом для нашого збудування, для нашого благословіння. Мене запитали, чому ти говориш публічно про проблему лжехаризматії? Відповідь проста. Тому що я говорю за публічні речі. Я не говорю за щось закулісне. Я говорю те, що робиться в наших церквах і вихваляється на наших пабліках, церковних, приватних і союзних. І тому я публічно говорю, що це небезпека, це духовна інфекція, це зараза, проти якої треба боротися. Тому я офіційно даю оцінку цьому всьому лиху. Те, що сталося двадцять п'ятого, це вже просто е, як спусковий курок. Це вже, можна так сказати, лжехаризматія святкувала свою успішну експансію в П'ятидесятницьке братство. І ми, як тут в Києві, рядом живемо, бачимо це і знаємо, хто це робить і як це робиться. І ми підняли свій голос і сказали: ні, це не євангельський путь, це не євангельська дорога. Молодь, будьте обережні, це небезпека. Да, воно може подобається, тягне туди. Спитайте вівчара, коли він своє, о, свою отару пасе і десь недалеко буде люцерна, то вівці аж мечуть, так, біжать до тої люцерни. Така вона їм смачна, така вона їм смачна, але вона їх потім вбиває. І тому я закликаю молодь, шановні, це небезпека, лжехаризматія, танці, хлопання, пляски, світломузика, дим. Е, е, це все не Євангеліє, це все свобода плоті, а не свобода духу. Це все не духовна радість, а душевна, тілесна. От як є мудрість бісівська, земна, душевна і та, що згори, так і радість є від Святого Духа, Римлянам чотирнадцять сімнадцять, і є радість по плоті, настрибаться, наскакаться, нахлопаться, насвистаться, то це не радість від Святого Духа. Відкрийте очі. І тому мій голос, щоби ми, хто за здорову науку, піднялися і захистили свої церкви від експансії лже-харизматії, від оцих танцорів захистили, щоб в наших церквах була здорова наука, євангельська наука. Тому е, я говорю те, що вже роками робиться, роками робиться е, в нашому братстві. І, напевно, атакує ця лжехаризматія і братство О Ц Х В Е. Браття, вдохновляю вас боротися проти лжехаризматії, а молодь застерігаю, не йдіть на ці пасовиська, вони вбивають душу. І, можливо, лжехаризматія атакує і баптистське братерство. Браття, мужності вам, відбивайте лжехаризматію. Хай чиста наука буде в церквах, євангельська наука. Не царство плоті, а царство духа нехай буде. Ось чому публічно я звернувся, тому що Це не одного дня хвороба вона була, і чомусь старші керівники закривають очі або бачать, закривають уста, можливо, бояться, бо там якісь, можливо, високі родинні зв'язки чи ще що, хто це продвигає. Я не знаю, що в їх серці робиться. Ну, я дивлюсь, що замовчується. Наприклад, Spirit Time в Чернівцях. Скільки братів обурені, що там робиться, там лжехаризматія в області. Керівництво покриває. Чому? Може, їхні діти там, не знаю. Не знаю. Тому мене публічне звернення щодо цього питання. Це небезпека. Це в прірву дорога. Потрібно вирішити це як скоріше. Ось, хай Бог поможе, дорогі друзі, хай Бог поможе. В основному моє звертання до молоді: бережіться, молодь. А пастори, станьмо на стражу. Не біймось, будьмо сміливі, як Гедеон. І будемо протистояти цій лженауці. Будемо протистояти. Хочу поділитися продовження теми е, Словом Божим, яке записано Левит, десятий розділ, про чужий вогонь. Є вогонь небесний, а є вогонь сатанинський, чужий вогонь, людський вогонь. Це не небесний вогонь. Ось, і ось така була ситуація в Старому Заповіті. Надав і Авиуд, сини Ааронові, узяли кожен свою кадильницю і поклали в них вогню, і вклали в нього куріння, і принесли перед Господом вогонь чужий, якого він не велів їм. І вийшов вогонь від Господа і спалив їх, і померли вони перед лицем Господнім. І сказав Мойсей Аарону: ось про що говорив Господь, коли сказав: у тих, хто наближається до мене, освячусь і перед усім народом прославлюсь. Аарон мовчав. До проповідників лженауки теж тут є попередження. Друзі, меч Господній вас може зустріти. Пожалійте себе. Пожалійте себе. Ось взяли чужий вогонь і принесли в святилище. І гнів Божий їх зустрів. Тому проповідники науки, лженауки, лжехаризматії, задумайтесь над своїм майбутнім. Ви на небезпечній дорозі. Ось що сталося. Чому Господь їх вразив? Чужий вогонь. А що це таке е, вони зробили? Який це чужий вогонь? Знаєте, написано є в Слові Господньому, в шостому розділі теж до Левит, що вогонь на жертвеннику повинен горіти завжди, цілодобово. А Левит шістнадцять дванадцять написано, що в кадильницю треба брати огонь з жертовника. Не самому десь розпалити в кадильницю, а в них була така постанова – з жертовника взяти вогонь, покласти в кадильницю.
Вони це порушили. Похоже, вони не з жертовника взяли вогонь, вони якийсь свій запалили вогонь і зробили свою справу, і, ну, яку мали зробити по уставу. Але вогонь чужий, свій запалили вогонь. І гнів Божий їх зустрів, і вони померли. І вони померли. Дорогі друзі, для нас наука сьогодні, щоб в наших церквах горів вогонь жертвенника Господнього. Ісус каже, я так хотів би, щоб вогонь цей возгорівся, який я приніс. Вогонь від Святого Духа. Не від плоті, не від сатани, а від Святого Духа. Щоб цей вогонь надихав пісні наші, проповіді наші, спілкування наше, бесіди наші, ну і повне проявлення всіх дарів Духа Святого, повнота в дарах. Отак має бути в наших церквах. Але в нашій церкві може пролізти огонь людський від людини, як сказав Ісус, без мене нічого робити не можете. Від людини, мого, Ісусового, не можемо, а своє можемо. Можемо будувати проекти, і будівлі, і о, якісь програми. Скільки вон є не, не біблійних е, релігійних течій, і в них є свої проекти, програми, як написано, праведний насититься від своїх путів, а нечестивий від своїх путів. Тому Божого без Бога не можемо, своє можемо, де хочеш. Тому важливо, щоб в наших церквах все було від Духа Святого. І як ми читаємо до Ефесян, щоб все було на краєгольному камні, камінь є Христос, і на вченні апостолів і пророків. Щоб все було. Оце важливо. А коли чужий вогонь заходить в церкву, ця церква приречена розпастися. Або її захопить диявольський вогонь і буде її підігрівати, і вони самі не знають, що вже вони відійшли від Бога, Бог не з ними, і, і вони не мають живого контакту з ними. По інерції працюють, просто релігійні обряди виконують. І ти мій голос, друзі, пильнуємо, щоб в наших церквах був вогонь Божий, вогонь Духа Святого, щоб ми через нього приносили жертву хвали, Його прославляли. От, во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса. Як в загальному проявляється чужий вогонь? Чужий вогонь? Два напрямки. Перший – лжечудеса. Колись слуги фараонові робили чудеса, як і Мойсей. Мойсей робить Духом Божим, силою Божою, а вони роблять силою сатанинською. І певні чуда вони могли робити. Певні чуда вони могли робити. Диявол – це падший ангел, і в нього є певна сила. І він може робити якісь чудеса. То не диво, Біблія нам про це розказує.
От. А також Антихрист буде зводити теж огонь з неба. Антихрист. Огонь з неба зведе. До речі, вогонь диявольський спалив овець Іова. Огонь спав з неба і спалив. І спалив. Є диявольський вогонь. А є вогонь від Святого Духа. Є вогонь в кадильниці від жертовника, шістнадцять дванадцять, від жертовника треба брати, левит. А є вогонь в кадильниці від дяді, від тьоті. Його розуміння, його ідея. І він щось робить для Бога. Не зачате від Святого Духа, а сам придумав, сам щось собі вирішив робити. Тому ми повинні пильнувати. Перше – це лжечудеса. І друге – це лжевчення. Лжевчення. У диявола є три іпостасі, як він атакує душу людську. Як лев – це страх. Страх. Зараз мене багато страхають, пишуть мені, ти собі приговор підписав. Все, ти укоротив собі життя. Ми там розберемося з тобою. Страх. Друге, як диявол атакує душу людську, це змій. Хитрістю, хитрістю, хитрістю. Змій Єву обольстив. І третє, як атакує душу людську диявол, це вид ангела світла. Все ніби по Біблії, все ніби правильно, все ніби по Біблії, а підтекст диявольський. Знаєте, диявол вміє цитувати Біблію. Він цитував її Ісусу Христу, але й зміст туди вкладає диявольський. А Ісус, по слову Господньому, відбив атаку диявола. Ось як диявол атакує душу людську. І тому ми повинні пильнувати, щоб не впасти ні в яку лженауку. Сьогодні для П'ятдесятницької церкви є дві крайності, дві небезпеки. Одна – це впасти в закон Мойсея, куди хилилися Галати, а Павло їх витягав звідти. В закон Мойсея, в ті порядки, в ті постанови, все. Тоді, коли закон Мойсея написано «дітоводитель», він привів до Христа, до Христа. І все, він виконав свою функцію. Він на Христа вказував. А потім повстав от, начальник віри Ісус Христос і каже, але я вам кажу, але я вам кажу. І свою науку, свою науку дав Ісус. І це для нас Конституція. Тому ми не повинні впасти в закон Мойсея. І ми не повинні, п'ятдесятники, впасти в розпусту, в царствування плоті, оцю лжехаризматію і різне лжевчення. Ще буває в, лже, в неохаризмат, в лжехаризмат наука, наприклад, за процвітання. Якщо ти з Богом примирився, ти, значить, маєш бути здоровий, багатий, впливовий, завоювати чуть не президентське крісло. Це лженаука. Бог з бідними комфортно себе почуває, як і з багатими, якщо серце чисте і щире.
Бога не смущає, що людина бідна чи хвора. Да, Бог може підняти людину. І хай, хай це буде побільше таких випадків, хай Бог піднімає. Да, і амінь. Я не проти всіх земних цінностей, чи то здоров'я, чи то фінанси, чи то мудрість велика. Дай Боже, дай Боже, і побільше дай. Мудрій людині всі ці багатства тільки в благословіння. Вона їх використає для Царства Божого. Але основна ідея – Бог любить людину, коли серце чисте і смиренне. То Бог приходить, то різних є таких лжевчень багато, і їх треба виявляти. І сьогодні серйозна загроза нашому братству – це лжехаризматія. Я коли подивився цей шабаш, цей, цей дискотеку, цей дискар, люди добрі, там сидить старший пресвітер області, там керівник молоді області, вимазує Боже ім'я. Я подивився на то все, люди добрі. Це не то, що косвенне заблуждення, це пряме заблуждення. Це пряме заблуждення. І що хочу сказати, воно не появилося вчора, от двадцять п'ятого числа появилося. Цей захід готувався, готувався пару місяців. І нехай не кажуть керівники, ми не знали, ми не чули. То що ви за керівники, як ви не знали, ви не чули? Захід дві тисячі людей зібралися, ви не знали, ви не чули. Він давно готувався. Але це теж не два місяці підготовки. Ще при тому єпископу, який раніше був, лжехаризматія зайшла в наше братство. І вона прикривалась, вона захищалась, вона публічно не говорилась: я приніс вам лжехаризматію, буду вчити вас танцювати, буду вчити вас стрибати. А вона так тихенько, тихенько, ті, хто несе цю харизматію, їх захищали, їх скрізь пропускали, їм давали можливість виступати. Хоч вони ще ну, тільки мох виріс в їх під носом, а вони вже такі вчителя на весь Союз поробилися, ніби нема старших вчителів. І вчать тих, хто дві війни проніс здорову науку. Дві війни проніс здорову науку. Церкви повиростали величезні. Сміються з цих церков, репліки кидають на ці церкви, що мол отсталий, мол на ручняку, мол фарисеї. Ви прогресивнішого п'ятдесятника не знаю, чи зустрінете. Ну, думаю, вони є, просто я їх не зустрів. Ну, я суперпрогресивний п'ятидесятник. Але я не лжехаризмат. Я правдивий харизмат. Тому що що таке харизма? Це дари Духа Святого. Я вірю в всі дари Духа Святого. Я мрію, щоб вони в церкві проявлялись у повноті, щоб церква була сповнена Духом Святим, силою, помазанням, і щоб ми суспільству дійсно служили Божою силою, звільняли їх від тенет гріха, виводили їх з широкої дороги на вузьку, зцілювали їх через дарування.
Я супер, супер активний для Царства Божого. Я вже тридцять років працюю на цьому поприщі. Вони ще п'ять, три роки, два роки, як вони включили в служіння, вже вони мене обзивають. Знаєте, я коли підняв цю тему, я навіть не знав, що стільки людей заражених цим вірусом. Я навіть не догадувався. І ті, хто у руля нашого братства, як вони заражені цим вірусом. І вони не на діалог йдуть зі мною, щоб якось дискутувати, вивчати, досліджувати Слово Боже. Хамлять по повній програмі, погрожують. Гнила мова така. Поборники лжехаризматії. Вони не запросили за стіл круглий. Давай, брат, посидимо, поговоримо. Може, дійсно ми щось не добачаємо. Ти побачив, підкажи нам. А погрози посипались в мій адрес. Зніми відео. Дзвінки опівночі майже. Зніми відео. На що, тоталітаризм? Ні. Має бути свобода слова, свобода преси і свобода думки. І якщо ви, поборники харизматії, робите цю експансію в п'ятдесятницьке братство, то, то сьогодні час поговорити за це відкрито. Відкрито це поговорити. Дивлюсь на одній фото, рукополагає обласного пресвітера, жінка навіть не покрила голову. Ви що собі дозволяєте? Ви що, хочете рівень Папи Римського собі взяти? Мати право Євангелію коректувати, то до, то до коринтян було. А що до нас тоді? Яким принципом керуватись? Старший пресвітер, жінка не покрила голову навіть на рукопокладенні на молитві. То хто це прикриває? Хто це поширює? Ця молодь, яка зібралася двадцять п'ятого, це жертва цих вчителів лженауки, які її пропихали, пропихали, пропихали. Ще в Малині це все було. Не пускали туди учителів, які несуть здорову науку. А харизмати любого калібра – проходной двор. Ніби нас нема вчителів. Ті, хто вийшли з нашого союзу, як каже на них паночко, польові командири, поробилися собі. І їхні вчителі приїжджають нас вчать. Де здоровий глузд, керівники? Що ви собі дозволяєте? Ми це бачимо. І я це бачив. Лізе, лізе ця зараза. Я указував раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. То привик наш раз, сиди тихо, смиряйся, що ти голос підняв. Сьогодні я підняв голос. Я підняв на все братство. Я підняв на все п'ятдесятницьке братство. Друзі, браття, нам треба об'єднатись і захистити наші церкви, наших людей від цього вірусу, який є лжевчення, від цих танцюристів. Бо як ми сьогодні не дамо йому опір, вони прийдуть за нашими дітьми. Вони прийдуть за нашими дітьми. Вони сьогодні зосередили увагу на двадцять п'яте. двадцять п'яте – це Жертва того вчення, яке було раніше. Сьогодні, подивіться, церква Альфа в Києві. Вони ще крепше танцюють, оруть, кричать, ніж двадцять п'ятого танцювали. І вони є в церкві П'ятдесятницькій офіційно. Офіційно. І тому це покривалось давно, пригрівалось давно, щоби зруйнувати здорову науку. Але ще є сім тисяч. Я дякую багатьом пасторам, які подзвонили мені, написали, будуть писати листи звернення. Сотні, сотні тих, хто вже обізвався. Ми з тобою, ми за здорову науку. Ми за здорову науку. Я дякую. Браття, я дякую. І прошу ще об'єднатися, і прошу ще чинити опір цій лженауці. Ще, щоб вони не прийшли за нашими дітьми і не осквернили наших дітей. Бо наші діти нас запитають, в нашому братстві церква, де ви що робите? А чого нам не можна? Це природне питання. Я би був би підлітком, молодим віруючим, я теж те запитав би. А чого мене не, а чого в нас не може бути і святомузики, якби я не був утверджений в Слові Божому? І молодь, пастори нас це буде питати. І тому ми маємо приділитися. Яке в нас має бути вчення? Здорове вчення. А ті неохаризмати, лже, хто несе науку харизматицьку, ви або покайтесь, або знайдіть собі братерство. Їх є десятки вокруг п'ятдесятницького руху великого. Десятки є. Приєднайтесь до них. І спокійно собі танцюйте. Може, вони вже потомились танцювати. Вам передадуть естафету. І ви продовжите танцювати. А скільки обласних поставлено, які заражені лжехаризматією? Тому настав час, як то кажуть, поставити крапки над «і». Утвердити здорову науку. Настав час. І понеділок чи вівторок, коли там з'їжджаються обласні пресвітери, зокрема нашого братства П'ятдесятницького, в якому я родився, виріс і тридцять років працюю, і будуть говорити по цьому питанню. І я щиро надіюсь, щиро надіюсь, що буде прийнято рішення, що в П'ятдесятницькому братстві у Це Х В Є нема в богослужбовій практиці, ні в кінці, ні в початку, ні в середині. Як тут оправдовується, в кінці поставили веселу пісню. Ще бочка меду, ложка дьогтю, це нормально, да? Мертва муха в мироварнику, це нормально виходить? Пробують оправдатися. Що буде прийнято рішення? Нема в наших церквах танців, хлопання, свисту, світломузики, диму. Знаєте, дим, коли Божий приходить, хмара, зверху приходить, а то знизу, як з ада лізе дим. Нема диму в нас. У нас, коли моляться, будуть покривати голову сестри. Так, браття ні. В цих неохаризматичних вченнях сидить собі, шапку вдів назад і співає чи грає, а сестри навпаки не покриті. Знаєте, перевертають Євангелію на наших очах. Невже ви думаєте, що ми сліпі?
А якщо ви сліпі, то ми вам кажемо, що ви сліпі. Що ви пускаєте в союз, що ви пускаєте в братство. Тому щиро надіюсь, що буде правильне рішення, що не буде, не буде погоня за Ростиславом, що підняв цю проблему і закликає молодь берегтися лженауки. Не думаю. От, думаю, ви мудрі люди. І буде рішення, що ми від цього відійдемо. Категорично. В цьому плані треба бути радикальними. Здорова наука, а то, як, <laughs> ну, пробачте, Л Г Б Т. Права наші, права наші, права наші. Мені пишуть, ти так понімаєш, ми так. Чому ти нас обіжаєш? Права нам дай. Чуєте, прийшли в наш монастир і міняють наш устав, і ми маємо право міняти. Так йди в той монастир, де так, як ти понімаєш. Чого ти прийшов нас перевиховувати, нас вчити? Отак я волаю сьогодні до П'ятдесятницького братства. Браття, об'єднаємось і стаємо на захист здорової науки. Хай в наших церквах буде чистота, порядок, святость. Хай в наших церквах діє Дух Святий у повній мірі во ім'я Ісуса. Хай діють всі дари Духа Святого, хай демони виходять, люди зціляються, хай хромиї скачуть, а не Петро з Іваном скаче. Там Петро з Іваном стоїть, хромий скаче. Хай в нас хромиї скачуть. А Петро і Іван будуть благословенний розум мають, благоразум'я мають і мудрость. Не стрибати, а мати те багатство, щоб піднімати хромих. Хай в наших церквах славиться Господь, хай вони множаться числом, членами церкви, більшість церков відкривається, і до краю землі хай підуть місіонери з України. Це моя мрія. І я на це благословляю народ Господній, щоб ми були дійсно прогресивна церква, ростуща церква, церква, в якій порядок, дисципліна і свобода Духу Святому. Будьмо благословені разом до перемоги над лжехаризматією.